Якби ви дізналися про ці поради у вивченні мов раніше, то ви точно заговорили б англійською мовою на рівні B1 всього лише за рік. Мене звати Катя Поліглот, я розмовляю на 8 мовах, тому слухайте уважно це відео, якщо хочете заговорити певною мовою якомога швидше. Всього буде 3 поради. Перша – системність та регулярність. Вона допомагає у всьому, а особливо у вивченні мов. Мову потрібно вчити регулярно, а не наскоком. Розуміючи, що за 3 місяці занять по 2 рази в тиждень, принаймні в нашій школі, ви точно зможете вивчити основи англійської мови до рівня А1. Головне – не закидати уроки. Не бійтеся говорити. З помилками краще, аніж ніяк. Навіть якщо у вас буде всього лише рівень А1, А2 англійської мови, ви вже зможете спілкуватися з іноземцями, заробляти кошти і подорожувати по всьому світу. І повірте, іноземці з великою повагою ставляться до людей, до українців особливо, які вивчають іноземні мови. Перевірено мною. Третя порада – знайдіть хорошу для вас школу по вивченню певної мови. Якщо колись в школі у вас був перший жахливий вчитель англійської мови, ви точно будете ненавидіти її все життя. Але чи варто закривати життя повне перспектив від знання англійської мови лише через якийсь негативний досвід? Я за те, щоб знаходити таку школу і таких вчителів, де ви будете в кайф вивчати будь-яку мову. До речі, якщо ви давно відтягували вивчення певної мови, можливо, якоїсь нової для себе, то це точно ваш знак. Саме час відвідати пробний урок в нашій онлайн-школі New Brain і побачити результат. Пишіть в коментарі ту мову, яку ви хотіли б вивчити, і ми покажемо, що це реально.